Біфрен – спокій за ясної голови.
В ефірі марафону «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Доброго ранку. Росіяни щільно обстрілюють усю лінію фронту. За добу завдали 10 ракетних та 15 авіаційних ударів і здійснили понад півсотні обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Накрили інфраструктуру у 33 населених пунктах, повідомляють у свіжому зведенні Генштабу. Противник продовжує зосереджувати зусилля на повній окупації Донецької області, але наші захисники дають по зубах. Вже підтверджений успішний удар по позиціях росіян у районі Новоайдару на Луганщині. Там знищено близько 50 одиниць техніки. За минулу добу Збройні сили влучили по трьох складах боєприпасів, сімох точках, де стояла ворожа артилерія, і шістьох районах зосередження особового складу. Після такого удару у Сватовому знищили 70% загарбників, приземлили літак Су-25, керовану авіаційну ракету та три безпілотники. Тим часом в окупаційну армію продовжують шукати гарматне м'ясо. За даними Генштабу, у так званій ДНР скасували відстрочку від мобілізації для 500 працівників Єнакіївського металургійного заводу. А з окупованого Криму чоловікам заборонили виїжджати без дозволу військових комісаріатів. Російські війська знову повернулися до тактики нічного тероризму жителів Миколаєва. По місту ворог гатить з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Пошкоджені 40 хат приватного сектора, два багатоквартирних будинки і спортивна школа. Один будинок повністю зруйнований. Від вибухової хвилі й осколків вибито майже 200 вікон.
Робили, старались, щоб все було гарно, по-хазяйськи. А зараз руїна.
Після нічного обстрілу від господарчого будинку пані Тетяни нічого не залишилось. На місці споруди велика вирва та купа ґрунту з битою цеглою.
Дах там лежить по сусідству.
До охайного будиночка пані Валентини ворожі ракети прилітали вже тричі. Щоразу вона вперто прибирає скалки і ремонтує пошкодження. Будемо якось жити, я точно буду, упевнена пенсіонерка.
Позвоню сину, хай черепицю знімає. Ой. І потолки, все попадало, ладно, нічого.
Внаслідок обстрілу зруйновано також один із військових об'єктів. За інформацією армійців, росіяни завдали по місту 9 комбінованих ударів. Ворог вдарив із систем С-300 та кількома снарядами з касетними зарядами.
На щастя, обійшлося без жертв. Було 6 ракет протиповітряної оборони з пускової установки типу С-300. Окрім того, ще кілька касетних боєприпасів по околицях міста Миколаєва.
У Миколаївській області ворог зруйнував або пошкодив більше 7 тисяч житлових будинків, соціальних об'єктів. Серед них школи, лікарні, дитячі садочки і комунальні заклади. Наші бійці на південному напрямку помстилися за Миколаївську гімназію номер 2, яку росіяни зруйнували минулого тижня, і відправили снаряди до ворожих позицій. Олена Горячева, Деніс Ліш, Факти, ICTV, Єдині новини.
Збройні сили продовжують нищити позиції росіян на Херсонському напрямку. У районі Нової Каховки та Козацького при спробі переправитися через Дніпро. Наші військові знищили російську баржу, завантажену озброєнням, технікою та особовим складом. Також напередодні влучили у 4 райони з ворожою живою силою і технікою по мостах та понтонах, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Загалом наші захисники виконали понад 260 вогневих завдань, знищили 3 танки, 2 гіацинти, 6 градів, склад ворожих боєприпасів у Правдиному та щонайменше 90 рашистів. А українська авіація завдала 15 ударів по ворогу, приземлила 2 ворожих безпілотника «Орлан». Тим часом, опісля припинення шторму у Чорному морі, ворог знову збільшив там кількість кораблів до 10 одиниць, на яких на поготові 24 ракети «Калібр». Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що Україні та Росії вдалося домовитися про обмін 200 військовополонених. Про це заявив в інтерв'ю американському телеканалу PBS. Нині Ердоган у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Він розповів журналістам про свою нещодавню зустріч з Путіним в Узбекистані. Зазначив, незабаром Київ і Москва планують обмін полоненими і, на думку Ердогана, це буде значний крок вперед. Також турецький лідер запевнив, постійно закликає російського президента повернути Крим Україні. Переконаний, нема жодного виправдання вторгненню. Для відновлення миру важливо робити поступові кроки. Ердоган упевнений, що усі території, які захопила Росія, повернуться Україні. Президент Володимир Зеленський подякував Національній поліції за швидке відновлення порядку на звільнених територіях, а також Службі безпеки України, завдяки якій в окупантів не буде жодної опори на українській землі. Особливо подякував армійцям на всіх фронтах.
Хочу сьогодні подякувати воїнам 54-ї окремої механізованої бригади, які проявляють стійкість в обороні на Донеччині, 95-й десантно-штурмовій бригаді за надзвичайно сміливі дії по звільненню нашої території. 59-та окрема мотопіхотна бригада також молодці. 57-ма окрема мотопіхотна бригада. Дякую вам за міцність, хлопці, дякую за просування вперед.
Жителям звільнених від окупантів районів Харківщини почали видавати разову допомогу по 1200 гривень. Повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Це пілотний проєкт, який має на меті підтримати людей, що були змушені жити під окупацією. Гроші роздає Укрпошта готівкою. Виплати вже пройшли у кількох населених пунктах. Верещук подякувала за фінансову підтримку Комітету Червоного Хреста.
Українська кіберармія зламала сайт групи Вагнера, російської приватної військової компанії, яка збирає найманців для війни в Україні. Наші хакери отримали всі персональні дані вагнерівців, написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. І додав, що кожного ката, вбивцю та гвалтівника чекає суворе покарання. На сайті айтівці залишили послання росіянам з наслідками їхнього приїзду в Україну. Нагадаю, напередодні у мережі з'явилося відео, на якому наближений до Путіна олігарх Євгеній Пригожин, який і організував так звану групу Вагнера, особисто закликає російських в'язнів воювати в Україні. Вони бачать поле бою з висоти пташиного польоту, при цьому стоячи ногами на землі. Йдеться про аеророзвідників. Сучасну війну вже неможливо уявити без дронів та безпілотників. Ними користуються як для розвідки, так і для знищення ворога, водночас не ризикуючи життям пілота. На фронті потреба у дронах величезна, переважно їх закупляють за кордону. Та от чи є в Україні потенціал власного виробництва і чи вистачає пілотів? Дивіться далі у сюжеті.
Поцілили зі стрілецької зброї, він загорівся. Пробили також один гвинт.
На рахунку у цього ударного дрона та його пілота Євгена понад десяток спалених російських танків та БТРів. В останньому бою він знищив декілька цілей, та навіть після ворожих влучань зміг дотягнути до бази.
Він працює тільки вночі, оскільки вдень його одразу зіб'ють, бо його буде видно добре. Працює з тепловізором, уражує броньовану техніку зверху. Зверху броня дуже слабка зазвичай, вони не розраховані на те, що їх будуть зверху бити.
Р-18 – саме так називається ця модель. Дрон повністю українського виробництва. На фронті допомагає нищити ворогів ще з 2019-го. Продовжив своє полювання і після 24 лютого. Нині на передовій до двох десятків таких пташок. Та от пілотів, кажуть самі аеророзвідники, зараз не вистачає. Саме тому дуже потрібна державна підтримка у підготовці нових кадрів.
Було б добре, якби це було таке державне, військове. Поки що у армії не дійшли до цього ще руки, але, сподіваюсь, скоро з'являться школи і професійні військові.
Ворог досі практикує так звану розвідку боєм. У світі давно вважають її безглуздим марнуванням життів. Командування ЗСУ в першу чергу думає про безпеку особового складу. Звідси й потреба у величезній кількості безпілотників та дронів. І це ще одна причина налагодити потужне власне виробництво подібної розвідувальної техніки.
Одна із таких великих переваг дронів, то, що Вона допомагає зберегти життя воїна, тому що сам оцей постріл, да, він відбувається на якусь відстані, там 2, 3, 5, 10 кілометрів. Дрон, скільки би грошей він не коштував, його можна знову купити, зібрати, але людину ти не купиш.
Аби дрони працювали ще ефективніше, волонтери з громадської організації «Аеророзвідка» розробили проект ситуаційних центрів. На їхній базі збираються розвіддані з усіх безпілотників на певній ділянці фронту в єдину систему. Таким чином, командування може швидко отримувати інформацію про стан на місцях.
В подальшому ми там, консультуючись із союзниками, хочемо впровадити вже це в процес бойового управління спільно звичайно, з представниками Збройних сил, Міністерства оборони, з підрозділами. Ми над цим активно працюємо.
Тож теперішнє та майбутнє військових конфліктів міцно пов'язане з дронами і безпілотниками. Яскравий приклад – вже легендарний «Байрактар», який став нічним жахіттям для окупантів. І якщо народну ініціативу з виробництва БПЛА все ж підтримують на державному рівні, у цьому класі може з'явитися і суто українська зброя. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков та Дмитро Кобзар. Факти ICTV. Єдині новини.
Переправляв через кордон призовників та врешті попався правоохоронцям. На Закарпатті поліція за гарячим слідом затримала 26-річного чоловіка. Він допомагав іншим ухилятися від військової служби. Житель Хустського району для пошуку клієнтів використовував соцмережі. В одному з месенджерів створив спеціальний канал. За незаконне переправлення через зелений кордон в обхід офіційних пунктів пропуску брав по 7 тисяч доларів з кожного. Оперативники затримали зловмисника, коли той отримував гроші від чергового клієнта. Наступного дня після оплати він мав переправити чоловіка призовного віку до однієї з європейських країн. Наразі підозрюваний в ізоляторі тимчасового утримання. Раніше він уже відповідав перед законом за наркозлочин. Триває досудове розслідування, йому загрожує позбавлення волі від 7 до 9 років. Вони цілою командою врятувалися з Харкова, який із перших днів повномасштабного вторгнення був під щільним вогнем окупантів. Харківські кардіохірурги не виїхали за кордон, а лишилися рятувати людей в Україні. Адже нині таких пацієнтів, які потребують їхньої допомоги, дуже багато. Переїхали до Рівного, де втілили в життя те, що планували зробити у рідному місті ще до Великої війни. Відкрили єдиний в Україні центр кардіоторакальної хірургії і провели вже дві успішні операції, за якими досі пацієнти змушені були їхати до столиці. Тепер понад усе чекають тої миті, коли зможуть повернутися до рідного Харкова та продовжити там свою практику.
Руслан Васильович, як себе почуваєте?
Цей чоловік перший, кому харківські кардіохірурги в Рівному зробили складну операцію на серці. Він волонтер, підтримував переселенців, аж поки допомога не знадобилася і йому. Єдиним шансом побороти ішемічну хворобу стала ця операція.
Він дуже активна людина, він займається благою справою, йому потрібно багато енергії. Ми йому зробили лише те, що ми йому серцю дали можливість отримувати стільки кисню з кров'ю, стільки потрібно.
Над серцем чоловіка понад 4 години чаклувала ціла команда харківських хірургів, які недавно переїхали в Рівне. Дотепер пацієнти з таким діагнозом мусили їздити до столиці.
Під час активних бойових дій в Харкові, на жаль, у нас не було можливості оперувати наших хворих, але був дуже великий лист очікування хворих на операцію, тому ми були вимушені переміститися.
Попри те, що з перших днів Великої війни Харків був під постійними щільними обстрілами окупантів, а медикам доводилося працювати, коли поруч із лікарнею вибухали снаряди, за кордон вони не виїхали, адже відчули, що дуже потрібні тут.
Ми оперували в Харкові і коли бомби падали, ми продовжуємо зараз оперувати. Хірург, тоді хірург, коли він працює постійно. І якщо ми зупинимося, то ми перестанемо працювати, то і в Харкові не буде кардіохірургії.
Тому в Рівному втілили в життя те, що планували ще до Великої війни. Відкрили перший в Україні центр кардіоторакальної хірургії.
Ми це хотіли зробити в себе у Харкові, але наразі обставини щодо нашого недружелюбного сусіда наші плани змінили. І тому ми вирішили, що зупинятися не потрібно. Таких категорій хворих досить багато, але наразі в нас до цього не було жодного такого відділення у Україні зроблено.
І працювати там є кому, адже в Рівне кардіохірурги переїхали цілою командою. Це десятки спеціалістів. А центр створили на базі Рівненської обласної клінічної лікарні.
Ми маємо унікальну можливість взяти собі на роботу хороших висококласних фахівців. Ми завжди хотіли мати свою кардіохірургічну службу. До 1000 операцій при повній потужності може виконуватися в даному центрі.
Харківські лікарі в Рівному вже провели дві операції. Результатом і медики, і пацієнти задоволені. Загалом за час Великої війни ця лікарня прихистила понад півсотні лікарів з областей, які постраждали від окупантів. Вони продовжують працювати в різних містах України та понад усе мріють повернутися додому і вірять у нашу перемогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Наразі це все. А наступні новини вже за 15 хвилин.